Хочу вам показати сьогодні такий столовий сервіз, який в мене є. MYott Staffordshire Sunshine. Sunshine. Це взагалі, і дійсно це Sunshine. Тут прекрасні квіти, прекрасні букети. Зараз ми подивимося. Але так в цілому, що входить в цей сервіз? Є, як ви бачите, дві таких супниці, є соусник і тарілочки. Блюдо овальне є. Він антикварний, старовинний, рідкісний, дуже гарний. Це просто для колекції, так думаю я. Подивіться, яка краса тарілочки. Ось такі тарілочки, такі прекрасні букети. Бачите, які. Ось така гарна тарілочка, така кольорова, такі ніжні квіточки. І жовті, і фіолетові, червоні. І тут такі голубенькі, дрібненькі. Дуже такі гарні милі букети. Золота тут немає, тут такий ободочок іде квітковий по, по, край, по краєчку. І от таке клеймо. Зараз ми подивимося на клеймо. От тут клеймо. MYott Staffordshire Sunshine. Подивимося, як всередині. Бачите, збереглося взагалі. Ці тиринки збереглися дуже гарно. Ними не користувалися, напевне. От вони такі, такі як нові. Тарілочки по-різному. Є дуже гарний стан. Оці самі менші, середній розмір, дуже гарний стан. Трошки гірший стан у тих таких обідних тарілках, самих більших. Там є трошки кракелюр. Ці от просто чудовий стан. Кожна з них. Тут трошки є кракелюр, бачите? Але в основному ніяких плям немає, нічого. Але подумайте самі, їм більше ста років. Скільки їх є? Їх є п'ять. Ці також гарні. Також такі, такі як новенькі. Навіть кракелюрчика немає. Ось такі. Соусник дуже гарний. Ці тарілки, бачите, вони гірші йдуть. Такі трошки плямки. Таке щось.
Є овальне блюдо одно. Вірніше, в мене є ще одно, але на ньому є таких дві жовтяві плями, я їх ще, думаю, що я якось їх виведу. Бачила відео, що можна легко видалити ті плями. Попробую. <laughs> І вам розкажу, чи вийшло, чи ні, покажу. Ось такий сервіс Sunshine. Sunshine, яскраве сонячне таке проміння. І дійсно він весь сонячний. Гарні квіти, літо. От такі асоціації, коли дивишся на ці тарілки. Дивишся на ці тарілки і відчуваєш, що ти доторкуєшся до історії. Тут же не стільки ганяєшся за гарним таким посудом, як просто ти бачиш всю цю красу, і ти розумієш, що це вже так багато років пройшло. Різні люди жили, одні <laughs> створили ці прекрасні тарілки, другі їх купили, придбали, передавали з рук в руки. І от вони дійшли до нас, і війна була, і все. І вони збереглися, і такий гарний стан. Подивіться, які тут супнички. Ну, просто так. Навіть відчувати, яка старовина в тебе. Якби був музей, звичайно, було би для музею. А так, поки що в мене цей сервіз. Дуже хочу вам показати, але, але я не знаю, чи вийде. Отак біля світла, біля лампи, що то ручна тут робота, бачите? Ручний малюнок. Подивіться, як видно гарно. Уявіть собі, ті квіточки, то вони намальовані. Так. Як зловити так світло, щоб воно відтінок вам показав ті штрихи пензлика. Рука людини торкалася тої тарілки і малювала ці чудові квіти. Зараз ми подивимося так же. О! Бачите? Та тут видно, що то все об'ємне. Один момент якось я зловила була, оте як тут. Бачите як? Дуже гарно. Я купила цей сервіз дуже давно. І він в мене вже більше трьох років вдома.
От я вирішила вам його показати. Просто, думаю, вам буде цікаво подивитися на те, яким є і був англійський фарфор, які різні різновидності, які різні напрямки. Це ар-деко період. Самі бачите, яка форма терини, ручки які, які носики, яка форма, теринки які. І це все дуже цікаво. Мені тоді було дуже цікаво, я тільки починалося моє захоплення. Я зайшла в магазин, побачила цей сервіз. Він одиноко стояв на нижній полочці. Можливо, його тільки виставили, не знаю, але він ще був. І ніхто ним сильно не цікавився. Ну, але мене зачарували просто ці квіточки. Я так подивилася, які вони дрібненькі, які вони гарні. Я так захотіла його купити. Так мені захотілося просто мати його. Я розумію, що зараз користуватися, напевно, ним я не буду, але хай буде. Просто це історія, і мені цікаво мати такі різні предмети в себе і просто милуватися ними. Подивіться, яка то гарна робота. Дуже гарно. Такі дрібненькі польові квіти. То не є якісь такі причудливі троянди, такі новомодні або ще щось, а то такі дрібнесенькі, манюсінькі. Подивіться, які, а ці які. Яка то фантазія була дизайнера цього художника, який створив такий сервіз, такі ескізи до цього сервіза. Знайшла подібний на просторах інтернету. Це Sunshine Susie. У мене просто Sunshine. Відмінність в тому, що тут, я так думаю, ці тарілочки, що в інтернеті, вони мають, бачите, такі трошки об'ємність по краю. Але на них ціна яка йде? Більше як сто фунтів, терини по сто двадцять, велике блюдо сто, тарілочка суп на двадцять п'ять фунтів. Дуже дорого, це тисяча дев'ятсот тридцятий рік, і це має, це історія, це рідкісна річ. Просто вражена цінам на такий старовинний англійський фарфор. Myott то дуже дорого коштує, тим більше рідкісні речі. Отакий паттерн дуже класний і він дуже рідкісний, історичний. Бачите, цікаво так.
Англічани, вони дуже цінують такий старовинний фарфор. Особливо тоді, коли це фамільна якась цінність. Я знаю декількох англічан, які мають дуже багато таких різних сетів, і вони в них стоять під трьома замками, ними вони не користуються, але це все стоїть і так бережно зберігається, і вони просто це передають дітям своїм, а діти знов дітям. І то дуже цікаво, і то дійсно історія, то пам'ять. А деякі не цінують того. Але не всі. От бачите, мої знайомі, вони цінують це. І у них навіть декілька сетів є. І один, і другий, і третій. І я тут все бачила, дуже гарні. Про це вам розповідаю. Але є такі, які не люблять того. От так, як ці люди, вони принесли це в charity магазин. Воно ніби з однієї сторони добре для charity, але подумайте самі, це було їхньої бабусі, чи мами, чи прабабусі. І їх не стало, напевне, і це все вже стало не потрібно. Але я взяла це, і зараз воно в мене. Я не хочу, щоб це було розпорошено. Мені б дуже хотілося, щоб воно збереглося отак, в такому стані, так як воно було колись в цій комплектації, щоб так воно і було. Тому що то дуже гарно і то наша історія. Ось така краса. Дуже дякую всім вам за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, у мене буде дуже багато всього цікавого для вас.